А чи можна зробити квантовий LLM?
Люди над цим працюють. Ми теоретично можемо апроксимувати будь-яку функцію. І це нам дає надію, що ми, в принципі, можемо просто створити велику нейронну мережу і застосувати, наприклад, до створення AGI. Дуже часто люди не розуміють, що насправді тобі не треба бути там теоретичним фізиком з PhD в теоретичній фізиці, щоб написати квантову нейронну мережу і застосувати її на практиці. Тобі треба більше креативність.
У нас виходить, що нейромережі відтворюються на квантових комп'ютерах значно простіше, ніж класичні алгоритми.
HAIQu – це middleware для квантових комп'ютерів. Фактично для користувача це буде платформа, на якій він може обрати потрібний квантовий комп'ютер, який буде заенролений на нашу платформу, і зможе запустити свою програму.